Друзі, всім привіт! На зв'язку Lockteet. Сьогодні будемо записувати відео про американське СТ 7 рівня T20. Танчик достатньо приємний для гри. Чому саме буду записувати відео про цей танчик? Тому що у нас вийшла нова лінія американських СТ магазинів з системою охолодження пушки. Якщо не помиляюсь, правильно я це назвав чи неправильно, зараз глянемо, як там воно правильно пише. Автоматична гармата з системою контролю нагріву, вибачте, контроль нагріву, не охолодження. Охолодження це в тайпів там японських, а це контроль нагріву. І тому T20 це, власне, наш початок, наш kick-off. По модулях швиденько стаба, вентиляція, досилач. Спробую зіграти 3 бої, хоча б на 2000 середнього демеджа, якщо мені вийде. І загалом показати цей танк в процесі. Перший бій у мене буде на Енську. Одразу ж Енськ, така, в принципі, непогана карта. Як на T20, і непогано через те, що ми граємо саме з сьомими рівнями. Звичайно, багато хто зараз викачує саме Ареса і ту нову лінію, тому T20 буде в бою достатньо багато. Ну, я навіть не знаю, що тут. Можна, звичайно, поїхати одразу ж в F0. Послухайте, я забув сказати. Я в танки граю, ну так, в вільний час, я тут аматор, не професіонал. Я тому, якщо ви шукаєте професіонала, то не до мене. Можна спробувати було б зіграти б N0, але я чомусь їду до 0. Спробувати зіграти від швидкості. Але в мене пінг, звичайно, жесть. Звичайно, в мене пінг чудовий. Так, і T29 вже тут, окей. Давайте прочекаємо. Чи є тут ще хтось? Має. Тоді. Тут. Здається, я не засвітився, все правильно. Але. Так, це, ну, справедливо, так, що щойно отримав. Скільки в нього КД? А, нормально. У нього КД так само, як я, тому я в розмін не буду йти. Немає сенсу. Немає сенсу. Так, здається, він мене, типу, там закрив. T20 теж тут. Теж мене.
А, як я люблю, коли пушка так, от це відбувається з цими горбиками. Просто це мій улюблений момент в грі. Ну, вряд ли я тут зможу по них давати, да? Така важка позиція. А, отут зможу. Каточок, та що з того каточок? Толку мало. Даст. Буває, буває. Не пробили, нормально теж. Так, ну у них тут, в принципі, вже оборона якась, а що там в обороні один танк? Так, я вернусь на базу. Здається, ми зараз будемо ще мати проблеми на базі. Здається, ми зараз будемо мати ще базі. На базу не паливо, прикольно. Я ж надіюся, засвічу їх. Ха-ха, не засвітив. Ай-яй-яй, які ж тут ялинки прикольні. А тепер я засвітився чи? Окей. T20 саме там, блін. Окей. А ще один T20. Блін, ще один T20. Дайте тут станемо і зіграємо від трупика. Так, цей колега такий трохи. Ви поняли, ну. Завтикав, я б так сказав. Так, ще один T20 у них залишився, 18 секунд, щоб доїхати до нього. Скоріше за все, що я просто бігну. Ну, пісочниця, така пісочниця, така пісочниця така. Те, що я можу сказати. Так, а може ви не будете захоплювати базу? З'їхав. З'їхав. Мужик, мужик, блін, арта валиться просто T20. Це треба ж. Оба, диви, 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 який. Да, давай, обертайся на мене і їдь на мене, будь ласка, прошу тебе. Так, не даю, не даю, не даю йому поцілити в себе. Гаразд, та, блін, я не можу сказати, що це якийсь бій, з якого я в захваті, який приніс мені сильне задоволення, в якому треба було зробити якесь правильне рішення. Абсолютно ні. 2000 зробили, якийсь той мінімум абсолютний. Гаразд, йдемо далі.
Так. Використовуємо X2 одразу ж. І йдемо далі. Йдемо далі. Ось, а другий бій вже мені трішки більше подобається, тому що карта така. Карта така. Кордон імперії або Китайська стіна, китайська. Ну, це не Китайська долина, це кордон імперії, оперний театр. І у нас тут дуже багато T20. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй. У нас T20, раз, два, 4, 5, 6, 7. О боже, 7 T20. Можу багато голди з собою, бо можуть мене до вісьмерок кидати і так далі. Я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, не знаю, що вам сказати. Пробуємо відіграти центр. І просто старатися хоч якось відчитувати карту. А в боях, де по 7 T20, тут, ну знаєте, T20 не знаю, не знаю, не знаю. Не знаю, як проявляється T20 в боях з Т20. Такою кількістю T20. Слухайте, не знаю, може поїхати на цей, наліво і прочекати, що там відбувається. А ну, ВК їде туди, давайте. Отако. Йох повільненько буде їхати, Тайгер буде їхати повільненько, БП буде їхати повільно, але от БЗ може туди швидко заїхати і буде серйозним мужиком. Добре, так. Здається, я роблю помилку. У нас тут, коротше, дзеркальна битва виходить. Тут дзеркальна битва получается. Як взяти і намахати T20? Як? А, рикошет, вау, прикольно. Йох. А Йох нормальний супротивник, бо в нього є глечик. І Йоха можна, власне, через глечик трохи побабахати його тут можна. Окей. 15244 такий собі обмін. У мене є КВ. Так. Добре, 251. Тут ВКшка грає. Давайте спробуємо через КВ ХП переіграти. Так, це в мене цілиться. Це не серйозно. Це серйозно, це серйозно. Так, не поцілив, не поцілив, нормально, нормально. КВ третій, та довго ж там направка? Так, важко його тут було вицілити, він так підставився зараза. Розумно підставляється. Так, давайте, знаєте що, заряджаю я голду, а то мене це вже нервувати почне.
З гівнюк, в мене весь час стріляє. Йоха на Йоха, так? Давай, ВЛДшку. Давай, давай, ВЛДшку. Спробую добрати. І добрав. Окей. Даю. Нормально. Так, а цей бій вже трішечки обіцяє щось. Він обіцяє за рахунок того, що... Він обіцяє за рахунок того, що ми програємо базу. Нам треба вже повертатись всією командою на базу. Треба вже на базу повертатись. Будь ласка, ВК, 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 ВК. Нам треба вже їхати на базу, друзі. Друзі, будь ласка, послухайте, що я вам кажу. Так, там аж 4 танки. Це дуже серйозно. Блін, це дуже серйозно. Нам потрібно вже їхати на базу, пацани, пацани, будь ласка, будь ласка, послухайте. T20 стає на захоплення бази, окей. Там ще є жива арта. Ага, Йох також повертається. Окей, молодці, пацани. Але ми зараз програємо центр. Замін ми програємо центр. А, взагалі не весело це виглядає. Взагалі не весело. Так, тут треба по T20 зараз давати. І спробувати сховатися. Раз. Ну, у нас тут дуже сильний програш по ХП, тут нереально вийти. Жаль. Так, мені вдалося його розвести, навіть тут вистріл. Коротше, я заряджаю голдішку. Ти! Це жарт? Він ромбує так проти мене? Він так нормально проти мене ромбанув щойно. Я навіть не знав, що він в ромбі такий потужний. Недобре, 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 недобре. Давайте в T20. T20 це в нас перший фокус. T20 в нас по фокусу. Даю. Йох, ти ще живий? Йох ще живий! Йох ще живий! Слухайте, це? Камбек. Танкую! Я ще й танкую! Ей, а що відбувається? Ми підкрутили, вирішили мені підкрутити на контент? На контент мені підкручуєте, так? Ні, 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 ні. Там БЗ ще ззаді, там ще ззаді БЗ їде. Добре, сушка там ще типа щось живе. Якби в мене ще не пінгувало, якби в мене ще не пінгувало легенько, то я б взагалі би мовчав.
КВ-3 далі фуловий. Нам не треба їхати туди, нам не треба туди їхати, нам треба тримати ці позиції тут. Будь ласка, пацани, тримайте ці позиції, оцю позицію тримайте, не треба їхати туди. Послухай, що я тобі кажу, друже. КВ-3 поїхав, блін. Там T20, окей. Добре, тоді я їду на балкон. Я тоді їду на балкон. Якщо б я, не знаю, ситуація усугублилася, не знаю, якщо я правильно говорю зараз. Якби я, наприклад, почав тікати. Коротше, вже треба це зробити. КЗ і КВ-3. Супер, виграв там поєдинок. Це чудово. Добре, ну то давайте стаємо тут і пробуємо їх зустрічати. Так, чудово.
That's a nice hit.
Yes, that's a nice hit, actually. Кидаємо сюди. Так, тако, мене можуть спробувати блайндити, це правда? Але мені треба якось спробувати щось тут підсвічувати. Чи Йох в стані взагалі щось підсвітити? Мабуть, ні. Знаєте що тоді? Може спробувати в соло тоді проїжджати і забирати їх всіх? Чи я занадто самовпевнений в собі? Тому що для мене наразі гра така заморожена. Для мене поки що виглядає заморожена. T20 там, бачите? Ну, Т2, Йох може вбивати T20, він там. Ні, не це рельєф на дорозі. А це взвод. Це взвод тут. Гаразд, а якщо я ризикну тут прокатувати? Окей. Це надважливо, що арта сюди поїхала, це взагалі супер.
More of that, please.
Але вона зараз одразу щось сховалася.
We'll be back for you later.
Я, мабуть, поїду за нею. Акуратно, акуратно. О, T20 піджався по Йоха. Я пробую їхати по арту. Так, головне нічого не зламати, бо цей Хірон може підглядати за мною. Як думаєте, він мене прочитає чи не прочитає? Блін.
There's a spanner in the works. Touch back up.
Так, T20 на центрі.
What's left of it?
Кого КД швидше? Апа.
Lovely stuff.
Так, треба тікати, мабуть, на базу і грати від союзника. Або як? По-іншому. Я ж надіюся, не підсвічу.
Давайте сюди тако по газах даємо. А може все ж таки пробувати тут відігрувати якось. Вбивати їх. Буде цікавіше ж, правда? Буде, мабуть, цікавіше. Я ж хотів, блін, я ж хотів цікавого бою. Ось він. Ось і він, цікавіший бій трішки. Ось і він, цікавіший бій. Тут, теоретично, міг би мене світанути, наприклад, звідти. Але проблема, та, реально, от реальна проблема в тім, що в мене тільки 300 нього, тут там ще. Опа! Опа-на! А колега не дурачок, колега щось там хоче зачудити, типа. Так, давайте будемо його пробувати тримати в світу. Так, T20 на центрі. А може забити хер на цього колегу? Ну, я б мав його за рахунок огляду брати, чи ні? Ладно, центр. Але тако, я прокатую зараз на центр, так? Я прокатую на центр. Я даю плюху по цьому і цілком можливо я зловлю відразу ж по T20 в дупу. Куди їде T20? Куди дається T20? Мені треба прямо агресивно і обов'язково його вбивати. Мені треба закатувати на нього і обов'язково його вбивати. Я втратив трішки часу щойно. Я думав, що T20 поїде, все ж таки встигне. Так, він КД. Здається, в чудовий таймінг.
Beautiful. More of that, please.
Так, він мав проблеми з тим, щоб обернути башню. Тут, в принципі, як варіант, зараз можна вже одразу на цей поїхати на захоплення бази, але я чомусь тут підозрюю, що T20 поїхав. Кудись тут він десь тут тусить. Він же ж поїхав так, щоб мене забрати, так чи ні? Навіщо йому було їхати на базу зараз? Що йому дає база? База нічого не дасть. Я чомусь думаю, що він поїхав саме до нас на базу. На жопу нам. Типу, він якраз по таймінгу, поки я от доїхав сюди, він або розвернувся на базу свою, або тут десь. Так. Або так, або сяк. У нас ще є 3 хвилини. Довгий бій. Ну тут пацики на цьому. Опа, я казав, що він. Що, я не засвітився? А, він не поцілив, окей. Ха-ха! Фокус-покус.
А тепер він тут. Як думаєте, він поїде на мене? Так, в нього більше, типу, ХП. Гаразд, все, я виграю по таймінгах. Ай-яй-яй, мій провтик. Я його розвів і себе. <laughs> Ха-ха, я себе його розвів. <laughs> А, він був не на КД, я поняв, окей. Тоді не прикольно. Ну що, чекаємо на союзника чи ризикуємо? Ризикуємо на війну 5! 55! Ризики деколи оплачуються. Непоганий бій! Непоганий бій для контенту, пацани, для контенту. Послухайте, я коли граю сам, в мене такі близько бої не йдуть. Ну, чесно, ну руку на серце поставлю. Ну, чого я маю вас обманювати? Можете пробивати мою сесію того Lockteet. Коротше, взагалі. 5500 мастер. Слухайте, ну це реально на контент класний бій. Це реально на контент крутезний бій получився. Послухайте, давайте візьмемо більше бебашок. Слухай, візьмемо більше бебашок, бо тут трохи таке. Не прикольно. Добре. І тут і везіння було, і трошки якийсь там аматорський скіл. Спробуємо третій бій зіграти. В принципі, вже непогано, непогано, непогано. Ти дивись, знову відкриту карту дає. Перша, яка в нас карта була? Я вже забув. Ладно. Та карта теж напіввідкрита. Тепер уже вісьмірки. З всякими там аресами 75-ми. З двома артами. З захисником, з сушкою 130, але без лайтів. Ну, в них є один потенційний лайт, а у нас два потенційні лайти, до речі. Це блохи, так, блоха. Є 25, це ж блоха, якщо я помиляюся, будь ласка, виправте мене. А, і ще одне. Якщо ви додивились відео саме до цього моменту, це не реклама, не реклама, а замовляйте танки, на які хочете, щоб я зробив огляд, якщо вони є у мене в гаражі, якщо вони там по лінії розвитку, а якщо вони там преміум якісь, то це залежить, чи вони є у мене в гаражі. Я з задоволенням зроблю для вас ці огляди. Тому вже був огляд на ФЦМ, я його зробив. І буду радий зробити ще декілька оглядів. А минулий бій підняв мені настрій. Непогано. 5000.
Так, можна прям вивалитись так агресивно. Так. Отак. Цього ніхто не очікував. І тепер. Проблема є, одна велика проблема. У нас ніхто не світить центр. І якщо супротивник, наприклад, забирає десь тут кущики, ну, то вони мають певну перевагу. Я ще в світі, походу, був. Коли я робив щойно цей маневр, я ще світився. Або? Звичайно, краще звідси викатувати перше. Викатувати. Можна ж це. Добре. І тут я чекаю собі, дивлюсь, що тут відбувається. Ей, цілком можливо, що супротивник взагалі віддав цей сайт. Можна це прочекати, наприклад, кидаємо сюди блайнд, відкатуємо назад і лампи нема. Вони можуть не грати взагалі цю сторону. Тобто я на центрі собі тут катаюся і роблю все, що хочу. Оу, ні, давай, викатуй. Під приціл. Він викатує, не робив. Не попав, не попав. Не поцілено. Так, ну, хренові таймінги у мене. Даю. І, напевно, свічусь. І не свічусь. Треба ще один давати. Даю десь тут. А, і отут можна тепер. Ну, диви, мене залишили на центрі. Мене просто залишили на центрі. Але я все одно не ну, я не в таймінгах, я не в чудових таймінгах. Треба давати обов'язково. Ні, ну, в принципі, ситуація тут нормально у нас виглядає. Добре, прикольно, чудово. Так, а ну, тепер тут мають вони звідси почати викатувати. Або можна не втрачати час і їхати по цього Ареса. А, він підставлявся, власне. Слухайте, бо вони там то викатують, вони там так, трошки так морозяться. От, є видно T20. Не знаю, чи поцілив. 6-1 рахунок. Ну все, це вже кінець бою, по суті. Я тут інтуїцію переключав, втратив час. Що в нас? Ну, у них вже вся команда світилася, все. Все. Вся команда світилася. Тут забирається просто все. Все забирається, та сторона. Піджимаємося відразу до них. Може, відразу агресивно піджимаємося.
Блін. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, недобре, недобре. Супер, добре, добре, добре. А, ні, недобре. Недобре, недобре. Недобре, недобре, недобре. Кажи, що ти не цілишся у мене, будь ласка. Бля, у мене ще Джуно на жопі, пацани. Це Джуно. Лиш мене в спокої. Ладно. Не проблема в тім, що я піджався. Проблема в тім, що на мене всі вже просто почали виїжджати агресивно. І в результаті ми мінуснули Е25, ми мінуснули T25 і ми ще й мінуснули Джуто. І навіщо ще T20 за мною чомусь піджимався, це взагалі невідомо. Тому я завершую цей бій з ось такими показниками: 1682, 1457 асиста. Швидкий бій, це, звичайно, ніщо в порівнянні з попереднім. Але ну, все ж таки прикольно. Тому, коротше, любі друзі, можемо підводити підсумки. Ви побачили геймплей T20, ви побачили, що цей танк такий ловкий, мобільний, десь там може прокатувати десь там, знаєте, і робити якийсь там той результат. Реально приємний танчик на 7 рівні. Якщо хочете, можете його навіть собі залишити в гаражі і трішки почилити. Тому оце думка Lockteet. Так і з T29, так і з T20. Беріть цей танк, насолоджуйтесь ним. Є трішки що насолодитися, але якщо ви не любите броньовані танки, то краще не грайте. Треба було з цього все починати. І тому маємо 1935, 1600 асиста, і це також чудовий результат. Тому підсумки за 3 бої ми маємо 3 перемоги, 3000 середнього демеджу. Слухайте, це середній демедж 8 рівня, хорошого рівня, не, дуже хороший результат для 8 рівня навіть. Тому ось такий огляд получився на T20. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть замовлення ваші, підписуйтесь на канал. До зустрічі, мирного неба, всім па-па-па-па і гарних боїв в рандомі.